Оця штука збиває. Ця штука збиває літаки, коротше. Треба знищити це П П О. Зараз, зараз я вам покажу. На вам. Ось тако. Підкріпись, сволота! Ну що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ, і це у нас Call of Duty. Так, та сама перша Call of Duty, з чого все почалося і дало старт цій неперевершеній частині, чи як то правильно сказати, франшизі шутерів, одні з найкращих в світі. І це сама одна з самих кращих, походу, ігор в цій франшизі. Так що, друзі, що будемо проходити, подивимося, поностальгіруємо. А, хто новенький, підписуйтесь, старенький вподобаєчку, дивіться українське, підтримуйте, будь ласка, українське, всім буду дуже вдячний. Ну що ж, хто п'є, смачного і приємного всім перегляду, друзі. Аж музика притихла. Поїхали. Так, дев'яте серпня тисяча дев'ятсот сорок другого року, табір Тока, Джорджія. Завтра, ну, коротше, треба, можна, можна читати ці, а, це, це як він називається, а, боже, щоденник бійця чи бійців, і можна їх перечитувати. Так, натисніть, щоб розпочати виконувати завдання. Добре. А. Поняв. Нове завдання. Табір Тока, Джорджія, США.
All right, listen up.
І так, увага, рядовий Мартіна, сьогодні ти будеш проходити смугу перешкод.
Private Martin, you're on the obstacle course and doing weapons training today. Before starting the obstacle course, read each of these important signs and do what they tell you.
Перш ніж проходити смугу перешкод, прочитай всі ці важливі написи і зроби те, що на них вказано. Так, кинути бомбу. А, бігти до цілі, атакувати. Так, це що таке? А, тут я не поняв, що. А, перезарядитися перед боєм.
Good. Now check your objectives. You'll notice that your current objective is highlighted.
А, натисни кнопку Tab для перегляду завдання.
In addition, the location of your current objective is marked by the star on your compass.
Підійди до знаку, який вказує зірка компаса.
As you approach your current objective, the star will move toward the center of your compass.
Є, підійшов.
That's it.
Добре.
Close enough. You will notice that objective is checked off and you now have a new one.
Достатньо, ти бачиш, що ціль відмічена та як про... Е...
All right, Martin, open the gate and run the obstacle course.
Ага, якщо буде пройдена, тебе з'явиться нова.
Go, go, go!
Добре, Мартін, починай і починай, коротше. Відкрити ворота в смугу перешкод. Як бігти? А, бігти не треба. А це повзти. Це присісти. А, чекайте, бо я не туди пішов. А куди мені? Сюди? Так.
Martin, good to see you.
Мартін, здоровенькі були, навіть...
You got your sorry butt here too, huh? Hey, good luck.
Бляха, не прочитав. Я вдачі тобі. А що мені робити?
Move it, ladies! This is not your Aunt Annie's dance.
А як бігти? Тихо, я ліг.
Jump over 'em.
Оп, стривай.
Come on, Elder, get the lead out.
Стривай. Оп. Далі що?
Not bad. Now hit the dirt and crawl forward under the barbed wire.
Лягай. А, а тепер повзти треба. О, це, це, це взагалі такий є К М Б. Чи К М Д, як це правильно? Курс молодого бійця, К М Б. Непогано. Ці не будуть валити зараз по нас. Оцей з кулемету може валити над головами. А, стрілець.
Sergeant, fire up those machine guns.
О, точно буде валити. О, хто підніме башку, коротше, той гикне.
Those are live rounds, boys. Stay low.
Непогано. Мені подобається, в принципі, такий К М Б. Я навіть не пам'ятаю, я грав цю гру дуже давно. Так, вставай.
Climb these ladders, privates. Let's go, let's go, let's go!
Так, дивіться вгору. Оп, я зіскочив.
Private Martin, proceed through that door.
Я перший.
Eyes up, Private.
Sergeant Mooney's gonna take you through weapons
Що робити?
I'm up here, in the observation tower.
training. The rest of you ladies, stay right here.
Grab one of those M one A one carbines from the table.
Що? А, гранату взяти. А, зброю? А, добре.
To get more ammo, grab it from any loose weapon of the same type you are carrying.
Е, отримати боєприпас з іншої аналогічної зброї твого зразку.
The number of rounds in your weapon and the rounds you are carrying are displayed in the lower right corner of your H U D.
Добре, я поняв. Є, бачу кількість патронів.
Keep tabs on it, soldier.
Пам'ятай про це, солдата.
Approach the fence and fire six rounds at your target.
Влучити в ціль шість разів.
Your accuracy will be defined by the tightness of your crosshair.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім навіть.
Fire six more rounds at your target in different stances and while moving.
А, по мішені.
You will be more accurate while not moving and in the crouching or prone position.
Ти будеш точнішим, коли не рухаєшся, знаходишся в сидячому або лежачому положенні.
These skills could mean your life.
Давай сядемо. Добре, зараз націлимося.
When your magazine is empty, your weapon will reload automatically.
А. Коли ти постріляв, перезаряджайся. Я поняв, друзі, дякую. Тут такий К М Б жорсткий. три, чотири, п'ять, шість.
All right, Private, move on to the next area.
До наступного етапу. Вставай. А, чекай, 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 бо я націлився. Вставай! Окей. Так, що, куди далі? Стрілочка показує бік. А, ну то добре, але... А як мені перейти сюди? А, ворота є, бляха, я дурак.
Grab up a Springfield rifle from the table, switching it for your carbine.
Бери Спрінгфілд.
Turn to the left, move to the fence, and fire two rounds at your target.
О. Тихо, треба націлитись. А shift тримає? А, shift це удар. А як дихання зробити? Присяду. Раз. Два.
Now fire two rounds at your target while aiming down your sight.
Класно. Що що? Влучте двічі на зікнув. А, бляха, я що? То я ж так і зробив?
All right, I hope it's clear to you that you will be more accurate while aiming down the sight.
О боже, як файно, я надіюсь, це допадав, що за допомогою прицілу може відкривати вогонь точніше.
All right, Private, move on to the next area.
Прекрасно. Чудово, рядовий, рушай далі. Непогано, мені подобається, що вони тут так розчехлять.
Exchange your Springfield for one of the Thompson submachine guns on the table.
А, отримай клавішу користування, щоб змінити поточну зброю на ту, яка на столі. Я поняв.
Unless you've got three hands, you can only carry two weapons, besides your sidearm and grenade.
Якщо у тебе є три руки, ти можеш одночасно нести тільки два види зброї.
Fire ten rounds at your target, first from the hip, then aiming down the gun sight.
Спочатку від стегна, потім прицілься. Я поняв.
Compare your accuracy. Get used to firing both ways.
І ти маєш двома способами.
You will notice a slight zoom effect when you raise and aim down the sight of a weapon without a scope.
Твой. Я бачу, що під час прицілення ти бачиш. Бачу. А можна підійти ближче? А, я читер. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Take a few steps while aiming down your sight.
Перезаряджаємося.
You're gonna move slower this way.
Угу. А, я буду повільніше рухатись. Поняв.
In close quarters combat, you can hit your enemy with the butt end of your weapon.
Бачу.
This is called a melee attack.
Бачу, бачу. Це, коротше, треба влупити.
Try it with your Thompson.
Є таке.
Don't screw around, kid. This is for real.
Я поняв.
Now switch weapons, Private. Unless you're as dumb as you are ugly, it may dawn on you that each weapon is good for different situations.
А, тепер не зброєм. Є, змінив.
Make the wrong choice and you could buy the farm.
А, один, два. Оце я від... це я відкрив.
Fire three more rounds at your target.
Е, а якою зброєю? Як файно твоє проходу наступного етапу.
Outstanding, Private. Proceed to the next area.
Добре, як скажеш, шеф. Чи як ти там? Хто ти там?
Pick up the frag grenades from the table.
Сержант? Чекай, я тебе не бачу, де ти є?
Pick 'em up.
А, сержант. Так, що тут буде бараболя? А ні, я думаю, що тут буде бараболя. Я знаю, що якісь грів до бараболю кидала.
Throw a grenade into each of the openings before you.
Є. Добре.
Rock and fire.
Не докинув я.
Move behind the concrete post and lean out to the left, then the right.
Ага, поняв.
This will help protect you from the enemy.
А, ось тако. О, бляха, я не попав. А так? Бляха, я пшара, короче. Я не попаду. Навіть вам ще одну гранату. Так. Я поняв, що мені треба робити. А чекай, мені тут треба стояти? Ні, мені треба стати тут, а? І ось тако, бач, він виглядає. Ось тако, давай. О! Добре. Давай тако чуть вище. Закинув, прекрасно. Є. Що далі? Що? А, ще треба в двері закинути. Добре, закинув сюди.
All right, Private, move on to the next area.
Нормально. Чудово, рядовий, рушай далі. Куди? А, до тебе йдемо.
Remember, Private, if you get hurt, grab one of those health kits and use it.
Так, пам'ятай, рядовий, якщо тебе поранення, скористайся однією з аптечок. Не вимахуйся, ти так хоча не будеш помирати в муках.
Don't be a hero. They will save your life. Our last station will be explosive.
І на закуску вибухівка. Ага. А як взяти? Ага, мені не треба брати, мені не треба брати, мені не треба брати. Добре. Йдемо далі.
Pick 'em up, partner.
Тримай, друже. Що саме? Що мені дав? Вибухівка.
That's a lot of firepower there.
Вибухівка володіє величезною вогневою потужністю.
Treat it with respect.
Стався до неї з повагою і все одно, що підривати.
That stuff doesn't care what it blows up. Place your explosives on the cinder block wall.
А, розміть свою вибухівку на стіні за шлакоблоками. Ніфіга собі. Давай. Є.
Note that A stopwatch has appeared.
Тікаємо.
This will tell you how much time you have to get your butt out of there unless you want it blown off.
Секундомір з'явиться. Скільки часу, щоб забрати свою дупу, якщо ти захочеш, щоб вибухнув фейерверк.
Fire in the hole!
Є, а, лягай. Добре, ліг.
Good job, Private. Well done.
А, непогано, рядовий, молодець.
Keep your weapons with you and clean at all times.
Завжди тримай свою зброю при собі, не забувай. Чистий її, ти вільний.
You are dismissed.
Добре, дзенькую тобі. Молодець, ти класний чувак, ти мені сподобався. Так, КМБ пройшли. Захист прав інших — це найблагородніший і найгарніший кінець людини. А, Халіл Гібнан, голос поета. Наступний рівень. Давайте. Ну, мені зайшло, це класно. КМБшка прикольна. Так, розпочати. Що там?
Baker Company, listen up. This is the big one. Operation Overlord, the air and seaborne invasion of Normandy.
А, операція Оверлорд. В Нормандію?
On H-hour D-Day, seaborne infantry will attack five beaches codenamed Utah, Omaha, Gold, Juno, and Sword here on the coast of Normandy.
Це нагадує мені фільм а, «Спасти рядового». Чи врятувати рядового Раяна. Що буде висадка в Нормандії, чи що?
Utah and Omaha beaches will be attacked by three of our infantry divisions.
Бляха, чого нема тут субтитрів?
At the same time, two British and one Canadian division will hit Gold, Juno, and Sword beaches.
Ну так, вон союзники. Америка, Британія. І ще хто?
The airborne will be landing six hours before H hour, before
Добре, коротше, я поняв. Ну, що поняв, будемо воювати. п'яте червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, вісімнадцята година, Гріхен Коман, Англія. Приблизно за три години я буду в Нормандії. Так, це ці. А, боже, як вони? Щоденники. Око... Так, околиці Елісан, Франція. О, ніфіга собі. Я, теле... я цей во. Кажу, телепортнувся, зіскочив з літака. Я сам? Я сам. Давайте, коротше, на, на присядки, як шпійони. Вон хтось поїхав. Ну, я а, натисніть таб для перегляду завдання. Зв'язати з сержантом Хітом. Добре, як скажете. Бляха, мені це подобається, друзі. Мені це дуже, навіть дуже подобається. Це не то, що ностальгія. Це реально кайф, я получаю задоволення від цієї гри. Ой, це мене валять? Мене спалили. Зірка на компасі означає вашу наступну ціль. Мене, коротше, спалили. Там що? Тихо, стань. Аптечка. Ага, я понял. Просто можна було аптечку взяти, якби мене покоцав цей дурачок. Тут що в нас? Ага, тут не зайдемо. Я поняв. Добре, а там що? Зброю маєш? А яка в мене друга зброя? А... Мені б снайперку якусь. А в нього не снайперка? Що це таке в нього? А, це ні. Давайте краще свою лишим. А, я ще маю пістолет. Прекрасно. Добре, йдемо далі. А, я ще маю пістолет і я ще маю бомби. Добре. Так, там нікого.
Пішли помаленьку, потихеньку. Так, там хтось є. О, це походу мій. Це походу мій. Тихо, вставай. Так я і не поняв, як тут бігти?
Ich frage mich, ob die alle
Подивіться на перше завдання, тисніть клавішу використання F і те, щоб отримати його. Знайти сумку сержанта.
Der Lama Roosevelt und Wetter wurden hier niemals an.
Натисніть клавішу. Ага, поняв. Встановити радіомаячок.
Zu
Ай-яй-яй, чувак, мені тебе шкода. А як ти так тут про... А, на дерево зачепився.
Schon seit Wochen bombardieren.
Так, хочу німців.
Na und? Die bombardieren doch alles.
Чую німців. А як гранату?
Was sollte die hier schon besonders interessieren?
Цікаво, чи мені треба їх валити, може тут треба по стелсу? Але це ж колда, який тут стелс, тут треба все валити. Ну йдемо тихенько.
Hm.
Тихо, щось.
Schade.
Поруглюк стався. Одного завалив. Другого теж. Тихенько так собі. Так, добре. Тут що у нас? Ага. Аптечок, дивись, аптечок, ніфіга собі. Так, йдемо поставимо радіомаячок. Тихо, купа машин їде. Завдання виконане. Так, що там далі?
Panzerkommando an Bunker sechs.
Е, захищати район викидання. А, тут зараз будуть, коротше, цей. А я не маю ніякої пушки.
Ende.
Хтось летить. Це моє, та?
Hoffentlich haben Sie eine gute Entschuldigung, dass Ihr Posten nicht besetzt ist.
Це моє. А, це мой десантується. Здорово, пацани!
Secure the perimeter!
Привіт, привіт, привіт! Я вже не знаю, в кого валити мені. Ну ви дивись, яких багато. О, красені! Хто це? Куди присісти? А що присідати? А! Засранці! Біжимо, коротше. Біжимо, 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 біжимо. Зараз присядемо. Зараз я його завалю. Мені би снайперку. Так, тихо. Виглядаємо збоку. Оп. Ну, живучі сволота. Добре. Бачу, бачу, я хочу так з одним пострілом. А, його вже завалили. А, вставай. Куда там нам? А, ще захищати? Та я стараюся. Там хтось валить, коротше, ззаді. А мені можна туди дойти якось сюди? Ні, мені треба тут бути. Завдання виконане. Знайти дорогу до найближчого міста. Пішли. Бляха, чекайте, а де біг налаштувати е, керування? На погляд мишею. Це огляд. А, а чекай, о, пересування. Вперед, назад, ліворуч, присісти, стрибнути, позиція, сидіти, лягти. А тут що, нема бігти як? Позиція внизу, а, нахил. А, тут не бігають, коротше, в цій грі. Я поняв. Значить, не бігаємо. Пішли. Так, тут що, тут же розвалили ми німці чи ні? Чи там ще є якісь?
Ну, не німці, а фашистів. Ну, коротше, ви поняли. А, це ми вже зайняли тут, коротше. Поняв, туди не можна. Ми тут зайняли територію. О! Перфлюхти. От швайн, добре, завалили. Так. Бачу, бачу, бачу. Друзі, я би собі мишку виставив, бо щось я не можу цілитись нормально, секундочку. А, інверсія? Мені треба інверсію? Не чекайте. Ні, мені не треба інверсії. Ні-ні-ні, ні, наоборот, треба виключити. Зараз, бо я щось не розчехлився ще в керуванні. Тікай, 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 бо зараз завалять. Добре, все я поняв. Акуратно. Добре, завалили. Так, життя є, добре, прекрасно. Побігли. Вали, вали, вали його. Це мій? Це мій? Ні, це німці, добре. Бомба чую падає. Побігли. Тихо, тут нікого. Бачу. Вибух. Добре. Ой-ой-ой-ой-ой, тихо, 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 вмираю. Життя. Добре. Зараз би я ще не розчехлився, я ж давно купа сто років не грав в цю гру, ай! Добре, прекрасно. Життя. Взяли. Що там так багато? О, життя, дякую. О, чекай, мені би якогось автоматика такого жо- посильніше. О, цей. Давай. О, це вже автомат, я розумію. Позбираємо ще патрони. Ось. Це нам було треба. Пішли, друзі. Пішли, пішли, я поняв. Як зберігатися? А як зберігатися? Ще одна, чекайте. Ще одна гляну, як зберігатися. По огляд, по стрільба, стандартна графіка, е, зберігати взаємодія. Так, зберегти в п'ять, завантаження в дев'ять. Добре, я поняв. Ано, гру збережено, прекрасно. Ти де тут взявся? Тихо. Звідки?
Everybody move!
Everybody move. Побігли, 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 побігли. Знайдена аптечка. Що таке? А, присісти, добре. Все нормально, треба привикнути просто до гри. О, ви знаєте справжнє значення миру лише тоді, коли пережили війну. Добре, наступний рівень. Друзі, це буде така, як то, ознайом... серія, що ми тут ознайомлюємося щодо чого, не розчехляємося. Як вам зайде, будь ласка, коментар, вподобаєчку, щоб я бачив, що вам це цікаво, і ми проходимо повністю.
All right, guys, get set to move.
Гаразд, хлопці, вирушаємо по моїй команді.
On my command.
Добре, давай. Оп, заскакуй.
Let's go, let's go.
Let's go. Давай, я тако напростив. Вони бігають якось, а я не можу. Що за фігня? Так, там нікого, там нікого. Що це таке? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Hit the dirt! Get suppressing fire on the
Так, відкриваємо вогонь на... О, диви, корова! Корова, корова, вона корова завалила.
Я не попадаю в нього. Зараз я підійду ближче. Але класно, давай, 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 вибухи. Націлься нарешті в нього, бляха. Завалив, завалив, добре. А тут тягне пораненого.
Watch your angle!
А, ні, це ні, це якась, коротше, машина. Зараз, я гранату як? Як гранату? Ось сюди. Ось сюди.
Clear that building!
Ось сюди. Получай. О, у мене теж є автомат. Все, все, нормально, нормально. Я вже, коротше, завалив їх. Пішли. Бачу, бачу. Що там німці? Так, добре. Наверх. Тут нема фонарика. Ой, тихо. Я, я його не побачив. А, ще один, друзі. Ну, вибачте, що я це все роблю під час цього, як ми граємо. А, яскравість чуть добавлю, бо щось. Екстра, екстра. Це все добре, так би настроєно, так? Чуть-чуть. А, нічого яскравість не дає. Бачу. Завалив. Прекрасно. Це гарний автоматик, мене мені дуже подобається. Живий ще зараза. Тихо. Вибачте, відволікся. О, це якийсь цей есесовець. В башку. Добре, прекрасно. Повертаємося. Хто там валить по них? А я ту фігню не підірву. Ай, зараз мене завалять, коротше.
Squad, move up! Go, go, go! Everybody move! Come on!
Завалив? Пішли, пацани. Я сюди. Оп. Так, нікого.
Lay down a base of fire!
Через вікно йдем?
Martin, take the left flank!
Давай, я за вами. Гра збережна написала, так? Думаю, на всякий випадок я теж розбережусь. Ми не можемо цю тачку вкрасти. О, бачу. Ступай, ступай.
Right away.
Завалив, добре. Ох ти що, зараз хто? Засранця. Зараз я прибіжу ближче. Зараз, зараз, я вже йду до тебе. Добре. Добре. Хорошо. Там трошки. Ай, в мене трошки мишка погано підточена під, під стрілялки. Вибачте, я все. Все, все зроблю. Все, під, все підлаштуємо. У мене нема ковричка під мишку. Добре, перезарядка. Зараз я йду, друзі, я йду. Зараз я всіх завалю, не хвилюйтеся. Добре. Так, тут що у нас? Ага, можна наверх вийти. Давайте вийдемо.
Gotta cut through these houses. Move it!
Нема нікого.
Go!
Так, цього завалили. Знайшли аптечку, добре. Так, куди нам далі? Кулеметчик лежить, патрони. Можна взяти. Так, куди нам? Чи бо я заблудився вже. Де мої пацани? Ага, туди, поняв. Пішли, пацани. Що там?
Я одного завалив. Добре. Добре. Тихо. Боже, вона така приємна ця гра, тим, що керування дуже відзивчиве. Просто в мене миш... Кажу, нема коврика під мишку, треба буде а, купити собі. <laughs> Купити собі. Тихо, мене валять збоку. Бачу. Ти мене валиш. Ти мене валиш. Це я бачу, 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 бачу. Дай він втік. Німець. Добре. Тихо. Хто? Ай, тихо, перезарядка. Треба було взяти другу зброю. Добре, хорошо. Моїх розвалюють, моїх розвалюють. Треба допомогти. О, завалив. Красень. Оця штука збиває. Ця штука збиває літаки, коротше. Треба знищити це П П О. Зараз, зараз я вам покажу. На вам. Ось тако. Підкріпись, сволота! Добре. Хорошо. Ти де взявся? Де ж ти тут взявся? Так. Гра збережена, прекрасно. Я не вилізу через вікно. А, треба обійти по колу, коротше, я поняв. Пішли. Ага, тут, тут ні, вискакуємо. Ідемо туди. Бляха, яка це класна гра, я просто в шоці. Я вже це третій раз говорив, друзі, я реально, я дуже-дуже...
Mark, plant your explosives and take that Flakpanzer out.
О, треба завалити цю фігню. Добре, да. Ідемо друге. Завалимо. Нічого, нічого, я маю для вас сюрприз. На. Ой, їх багато, бляха, їх багато. Добре, розвалив. Ой, ви що тут? Що тут так багато, пацани? По нога. Ззаді? Ні. Добре. Хто мене валить? Коротше, ставимо бомбу і свалюємо. Це ти? От сволота. Добре, пішла. Сюди не зайти. А, давайте я збережусь, бо мене зараз чуть завалять. Куда нам? Ну, ППО вали, йолки-палки. Тут, тут немає. Звідки, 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 звідки? Хто це? Це ви всі мене валите?
Вони жорсткі, чекай, чекай, мені треба життя. У мене нема життя. Поняв, мені ще раз пойко і все. Давай, я націлюся так гарно, щоб не тратити патрони. Я йду я, чекай, чекай, йду я пофармлю, може там життя є. Почекайте, мені здається, що цей що загубив. Ось, ось є життя. Ці не загубили життя. Ну, ви поняли, що я маю на увазі, що з них нічого не вилетіло. Так, йду я сховаюсь теж. А, бачу, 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 це мій. Ай-яй-яй, зараз мене завалять. Давайте пацани, йдіть, бо в мене мало життя. Валіть їх. Я це завалили? Не завалили. Сволота вижила. А вон, ще один біжить. Так, ти тікай, чуєш ти, капрал, чи хто ти там? На, тут бомба кидай, короче. Побігла. Побігла, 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 побігла. Ай, завалили мене, я так і знав, що так буде. У мене життя мало. А, звичайно, що продовжити, ти що? Ось ці, ось, ось ці мене пацанчики, короче, вивели з рівноваги. Ось ці, ось ці. Ось тако мало бути. Ось тако треба було. Добре. Ось тако. З укриття треба було. Ще є? Завалило, добре. Так, біжимо ППО розвалювати. Та ж випустіть мене.
Work your way toward it!
Ось тако. Ай, тихо, тихо, тихо. Ось тако. Бачу. Бачу, розвалив. Більше нема нікого. Пішли. Тихо. Тут хтось там валиться. Зараз я. Зараз я до тебе доберуся. Де ти є? Прекрасно. Так, ну що? Розвалюємо останнє ППО.
Stand back!
Тікаємо, пацани. Вважайте. Друзі, ми провели гарну операцію. Ми провели гарну операцію.
Good job! All right, guys, we're moving on.
Муверон. Так, а, ну давай цю фігню візьмемо. Не знаю, на що вона мені, але давай в неї хоч патрони є трошки. А більше у нас нема зброї?
All right, fellas, take five, but listen up.
Є. Добре, хлоп'ята, слухайте уважно, ми будемо утримувати це місце, поки не підійде підкріплення.
We'll hold this place till reinforced, but this is just one tiny village in a war and country full of them, so our work has just begun.
Ну це лише маленьке село, а в країні їх чимало. Так ось, для тих із вас, хто вперше бере участь в операції, ласкаво просимо в совок.
For those of you who've seen your first action, welcome to the big time. For those of you who've seen it before, trust me, you ain't seen nothing yet.
А для тих, хто ще не бачив, вірте мені, друзі, це щось.
We'll redeploy those German machine guns, setting up a defensive perimeter.
Ми, ми розставимо ці німецькі кулемети по периметру, стійте на посту і не забувайте про своїх товаришів.
Keep your guard up and your buddies in mind. Good work.
Доброго вам, добре вам попрацювати.
Непогано. А, ну що, друзі, як вам, а, в принципі, Call of Duty? А, хто кайфанув? Я реально кайфанув, мені дуже це зайшло. Я такий наплив спогадів, але реально я трошки і забув. А, я знаю, що треба було, пам'ятаю це, це завдання і ставити цей радар. Е, Друзі, тільки що навчилися трошки з цим, вибачте за бойовку, тому що я м, треба собі ковричок щось підготувати під мишечку, бо в мене, я керую добре, але є такі нюанси, що тяжко прицілитись. А, ну що, вподобайку, хто кому хто зацінив, е, будемо продовжувати, якщо вам сподобається. Всім дуже дякую за перегляд. Друзі, продовжимо в слідуючій серії. Бувайте!
Я вас винесу в нокаут, панч мій як у супермена. Міра вибутив зі сталі, укрреп не на колінах. Всі навколо продаються і на відміну відпродались. Ну а я стою за свою кров, синьо-жовтий прапор. Дами пацики попроще нас вдівають. Секонд-хенди, в нас інші поняття, без бабла рішаєм всі проблеми. Скільки раз.